Autopark місто Вінниця у нас з'являється в продажу Jaguar X E дві тисячі шістнадцятого року випуску. Машинка до нас приїхала зі Штатів без пошкоджень по кузову. З виду гарненька, вся в заводському окрасі, з пробігом сто сім тисяч кілометрів. В Україні має два власника. Машинка у нас з двохлітровим бензиновим двигуном, турбірованим на двісті сорок кінських сил. На гарних легкосплавних дисках, хороша літня резина. Автомобіль технічно повністю обслужений, по кузову гарненький, щойно з поліровочки. Ось так у нас виглядає задня частина, чорненький, затонований з хромпакетом. Подивіться, який красень просто. Зверху ось такий люк. Все працює в машині, кожна кнопочка, кожна функція, атермальне лобове скло, хороша передня оптика. Також у нас є всі вікна заводські, до речі, чорна шкіра, електроприводи передніх сидінь, салончик в ідеальному стані, без перебільшень, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, жодних помилок по машині немає. Ось така у нас мультимедіа з блоком клімат-контроля, двохзонний, до речі. Тут режими руху, ось така шайба у нас перемикання передач. Потолочок чистенький, без пошкоджень. Ззаду також все в ідеальному стані. Подивіться на стан шкіри. Є обдуви. Фірмові лого Jaguar, повний електропакет, карти дверей також всі цілі, є ізофікс ззаду. Великий, до речі, місткий багажний відділ для свого класу. Ось так у нас виглядає цікава торпеда, хороша акустика стоїть. Також є підрульові пелюстки. Дуже гарна комплектація, дуже класний автомобіль. І ціна, друзі. Ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати в нас в лізинг чи в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.